Перед Новим роком тут е, продають такі адвент-календарі. Є е, адвент-календарі з солодощами, це з вафельками. Е, такий календар це для дівчаток, більш юних дівчаток. Тут дуже багато різної косметики. Ти по дням відкриваєш його і тебе <laughs> чекає сюрприз. Вже Златочка відкрила деякі. Ось вони відкриваються. Отак. Тут була помада чи туш, не пам'ятаю. Дуже цікаві такі календарики, ми ще таких не бачили. Ось що в них було, і ще там осталося, ми ще не всі витягнули. Ось така туш, дуже чудова для дітей, ну як для юних леді. Без спірта, бо в мене алергія на туш спіртом, і я спіртом не користуюся тушшю. Буває такі туші, тоді червоніють очі, а це більш воно ніжніше. Я дивилась, пробувала. Це ось олівчики для губ підфарбовувати, контур наводити. Це така рідка помада, дуже така класна, теж з блеском. Це коричнева помада. Тут в нас знаходиться помада гігієнічна, я так зрозуміла, мазати або для блиска, на мороз, або для блиска можна. Це такі тіні, непогані дуже, дуже з такими є бльосками, такі цікаві. Це рум'яна. Ну, вона багато ним не пользується, вона чуть-чуть. В неї курси макіяжа є, і дуже цікаво, там вони навчаються, як користуватись, не занадто багато макіяжа робити. Ну, багато чого цікавого. Це для пальчиків, щоб красити ногті, розділяти пальчики на ногах. А це я ще не перевела, чи це укріпитель для лака, або наносити, щоб блистіли ногтики. Ну, така дитяча цікава косметика. І ще була прикріплена така е, такий фаєр. Тут що ще є? Ось ще такий лак буде. Два лака вона не відкриє, підстругачка для олівчиків. Ще олівчики будуть, ще помада буде. Ще якась теж туш чи лайнер. Е, потім ще якісь бльоски. Резиночка була, вона вже нею користується. І така резиночка, вона теж витягнула, теж нею користується. Ну, хороші резиночки на, на, на волосся. А це, це можна виграти. Тут треба послати по сайту і виграти автомобіль. Ну, навряд чи, але хто хоче, та й пробує. Ми ще не спробували відіслати По ю ар пі-коду е, свої дані. Ну, цікаво, цікаво. Тут є ще для котиків, собачок такі, теж адвент-календарі, вони люблять такими користуватися, їм цікаво всім. Вони даються там на двадцять чотири дні. Тут вафельки шоколадні з горішками, теж вона бува відкриває. Я тут вже бачу, вона вже давно їх відчиняє, можна, ось дивіться, давайте з вами відкриємо, який ви хочете. Який ми відкриємо? Ну, давайте, сьогодні тринадцяте, п'ятниця тринадцяте. Давайте відкриємо. Ось, бачите, тут різні, е, різні вафельки з горішками і молочні. Ну, можна, ось, бачите, з шоколадом. Такі смачні. Можна насолоджуватися кожен день, брати по вафельки, вона і нас гощає, і сама їсть. Тут, ось, бачите, такі різні вони. Різні, різні. Ну, смак різний. Ось такі є ще. Ну, цікаві. У неї такі два календаря адвент. Торік теж були календарі, тільки з цукерками. Так що бажаємо і вам е, новорічного настрою, е, з наступаючими святами. Е, саме головне, щоб було всіх здоров'я і був в Україні мир.
Новорічний адвент-календар. Такий в мене. Я пооткривала дверцята до двадцятого числа. Дивіться, що мені попалося. З першого до двадцятого. Туш, тіні, гігієнічні помади. Дивіться, така у нас є туш. Така туш. І є ще така туш. Ось такі карандаші для губ. Острі. Щоб можна було ніжні. Є ще гігієнічні помади. Ой, ось вона. Така підстругачка.
Пилочка. А ніжні кінці, а тут твердий кінець. Красити, щоб підсихали скоріше на ногах. Лак. Ще отакі лаки. Та чотири номерка, яких я буду кожен день відкривати. Потім я покажу, що в них було.
Зараз діє дуже багато скидок новорічних. В аптеці ось дали нам такий календарик. Він на двадцять п'ятий рік. Можна записувати на кожен день, що потрібно виконати, або якесь попередження. Дуже такий хороший календарик. А ззаді такі є купони, на які ти можеш кожен місяць приходити і отримати подарунки. У нас таких було три календаря за двадцять четвертий рік. Цей раз нам <laughs> також дали вже чотири календаря. Е, за декембр двадцять четвертий рік ми отримали таких три подаруночка. Це така дерев'яна іграшка новорічна. Її можна поцепити в машині або ще де. І це чудовий подарунок для діток. Буває, дають пластирі, буває, дають ушні палички наборами. Ну, дуже цікаво. І ти можеш отримати такі подарунки на цілий рік, кожен місяць. Зараз дуже багато діє скидок на все. В телекомі теж можна виграти ялинку. Торік нам виграли ялинку в одному з супермаркетів Німеччини, живу ялинку, високу. Дуже було приємно. Нам подарували друзі для нашої донечки. Ми були торік живою ялинкою. Це в цьому календарі ще є дні святкові, коли тут святкують, якого числа, як називається свято. Ну, дуже цікаво. В кожному, кожному супермаркеті, магазині, аптеці багато є скидок, подарунків.